Отримати необхідну допомогу має кожен. В Івано-Франківську можна викликати бригаду швидкої за допомогою смс-повідомлення. В обласному центрі екстреної медичної допомоги кажуть, це необхідно передусім людям з порушенням слуху та мови.
Наше населення є з різними потребами. Для людей з проблемами слуху та мови іноді виникають труднощі у виклику швидкої допомоги. Їм доводиться звертатися до сторонніх осіб. Для того, щоб полегшити їм цей процес, у нашій службі існує послуга написання повідомлень.
Існувала така послуга і раніше, каже лікарка. Втім, зараз провели реорганізацію та замінили номер. За ним про потребу у невідкладній допомозі можна буде повідомити через будь-який зручний месенджер. На швидкість отримання диспетчерами виклику це не вплине.
У нас є номер телефону, за яким можна надіслати не лише ес ем ес, але й повідомлення у Viber, WhatsApp, а також у Telegram. У повідомленні ми просимо людей вказувати прізвище, ім'я, вік пацієнта, адресу виклику, куди потрібно надсилати бригаду швидкої допомоги, а також проблему, з приводу якої звертається людина.
Досі прикарпатці не надто активно користувалися цією послугою. За рік диспетчери могли отримувати лише до двох десятків повідомлень. Тож наразі спільно з департаментом соцполітики медики взялися інформувати населення про таку можливість. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал чотириста два.